Сучасна наука довела, що всі тіла складаються з величезної кількості найдрібніших частинок, атомів і молекул. Уявлення про атоми як найдрібніших неподільних частинок проіснувало більше двох тисяч років. У другій половині дев'ятнадцятого століття були зроблені відкриття, які запевнили, що атом – це складна система, у склад якої входять від'ємно заряджені частинки – електрони. Атом в цілому електронейтральний, тому можна припустити, що він містить також позитивно заряджені частинки. Англійський фізик Джозеф Томсон у тисяча дев'ятсот третьому році запропонував першу модель атома. Атом був представлений у вигляді позитивно зарядженого шару, в якому розподілені, як родзинки у пудингу, електрони. Експериментальну перевірку моделі Томсона у тисяча дев'ятсот одинадцятому році здійснив англійський фізик Ернест Резерфорд. Дослід полягав у наступному: перед джерелом позитивно заряджених альфа-частинок була встановлена діафрагма з невеликим отвором у центрі. Ті альфа-частинки, які потрапляли в отвір, проходили крізь нього у вигляді вузького пучка і потрапляли на люмінесцентний екран. У місці потрапляння пучка частинок на екран виникла пляма, що світиться. Перед екраном встановили тонку золоту фольгу. Інтенсивність плями, що світиться на екрані, значно зменшилась. У той же час на екрані з'явились спалахи поза центральним пучком. Ці спалахи були викликані альфа-частинками, які при проходженні через золоту фольгу змінювали напрям польоту, тобто розсіювались. Переміщуючи екран, Резерфорд виявив, що приблизно одна з восьми тисяч частинок не просто розсіювалась, а відбивалась назад. Щоб пояснити результати досліду, Резерфорд запропонував ядерну модель побудови атома. Згідно з цієї моделі, весь позитивний заряд та вся маса атома зосереджені в ядрі. Розмір ядра дуже малий в порівнянні з розміром атому. Навколо ядра по замкненим орбітам обертаються електрони. Це нагадує рух планет навколо Сонця. Модель Резерфорда часто називають планетарною. Позитивний заряд ядра дорівнює сумарному заряду електронів. Розглянемо з точки зору ядерної моделі процес проходження позитивно заряджених альфа-частинок через атом. На альфа-частинку, проникаючи в атом, діють електричні сили з боку ядра та електронів. Маса електрону в тисячі разів менша маси альфа-частинки, тому їх взаємодію можна розглядати як пружне зіткнення швидко рухаючогось важкого шару з легким.
При такому зіткненні напрямок руху легкого шару може різко змінитися, а напрям руху важкого шару змінитися незначно. Тому взаємодія з електронами не приводить до помітного відхилення альфа-частинок. При взаємодії альфа-частинок з ядром ситуація зворотня. Роль важкого шару грає ядро атому, а роль легкого – альфа-частинка. При цьому відхилення альфа-частинки буде збільшуватись, чим ближче вона буде до ядра. Ядерна модель Резерфорда описала будову атома лише в першому наближенні. Вона не змогла пояснити низку спектральних закономірностей і навіть опинилася у протиріччі із законами класичної механіки та електродинаміки. Подальший розвиток модель атома отримала в працях датського фізика Нільса Бора.